Про а те, яка наразі є оперативна обстановка, розпитаємо нашого наступного гостя. З нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, я вас вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
А так, була, є і буде. Натомість, ну, бачимо, що зараз ворог дуже і дуже мститься за те, що втратив Херсонщину, за те, що його змусили тікати. А, на жаль, поки що недалеко, бачу, що обстріли тривають, і тут об'єкти далеко не військові під ці обстріли підпадають. Станом на ранок, яка ситуація, як минула ніч?
Так, дійсно, окупанти продовжують обстрілювати місто Херсон, і тут вже про військові об'єкти взагалі речі не йде. Окупанти щоденно доводять, що це армія терористів, вони тероризують мирне населення, вони б'ють по житловим кварталам, б'ють по підприємствам, б'ють по критичній інфраструктурі. А також вчора в черговий раз окупанти завдали удару по одній з церков в місті Херсоні. Це точно не військовий об'єкт. Тому це терористичність, і ця терористичність доводиться кожного дня. Окупанти проти мирних мешканців застосовують абсолютно усі види зброї. Це і артилерія, це і міномети, це і системи залпового вогню «Град». Останнім часом окупанти почали застосовувати керовані авіабомби, якими б'ють по, по селищам, які знаходяться на правобережній частині Херсонщини. Так зазнавали ударів авіаційними бомбами Новоберислав, Берислав, Зміївка, Токарівка, а також Білозерський район передмістя Херсона, селище Кізомис. Тобто окупанти б'ють авіаційними бомбами просто по мирним мешканцям.
Угу. А, так, я так розумію, що от Берислав, те, що ми бачили фотографії, це якраз наслідок отих е, керованих авіабомб, так, ударів?
Так, по Бериславу, Берислав – це друге місто, яке по вели-, ну, по кількості населення насел-, на сьогоднішній день потерпає від обстрілів окупантів з лівого берега після Херсона. Окупант зазнає значних ударів і майже повністю зруйнований керованою авіабомбою фаховий педагогічний коледж, повністю зруйнований елеватор, який знаходився в місті Берислав, і після того, як туди прилетіла бомба, виникла потужна пожежа, і він згорів майже вщент. А також били по адміністративним будівлям, били по житловим домівкам. Тобто Берислав на сьогоднішній день, так само як і обласний центр, потерпає від масованих обстрілів окупанта. Берислав знаходиться навпроти міста Каховка через Каховське водосховище, і саме з Каховки, з Таврійська окупанти обстрілюють Берислав, і ми бачимо ось такі наслідки цих обстрілів.
Так, ну але якщо говорити про те, що якщо к якоюсь артилерією ер ес зе ве обстрілюють там, а про прицільність говорити частіше за все не доводиться, то керована авіабомба – це вже більш такі прицільні удари наносяться. Тобто вони цілять в елеватор, в коледж.
Ну, керовані авіабомби – це не означає, що вони там більш точно б'ють. Керовані авіабомбами – це означає, що ці авіабомби випускають з літаків. Літаки знаходяться над територією окупованої Херсонщини, і вони випускають керовані авіабомби з відстані, де не може працювати наша система Пе Ве О для того, щоб уразити ці літаки. А керована авіабомба заключається в тому, що вона продовжує летіти самостійно ще тривалу відстань. Тобто це не означає, що вона точно б'є в ціль, а це означає точно, що, а це означає, що вона ще летить якусь відстань самостійно до того, щоб попасти в приблизне наведення, куди вони б'ють.
А, а це, я так розумію, теж достатньо потужні є ці бомби по їхній дії, якщо вони руйнують такі великі об'єкти.
Так, дійсно, ці авіабомби, вони вагою до п'ятисот кілограмів, і ця авіабомба спричиняє дуже потужний вибух. Земля дрижить під ногами. Очевидці, які попали під обстріл в селі Козацькому, кажуть, знаходячись більше ніж вісімсот метрів від цієї авіабомби, таке враження було, що звичайна бомба вибухнула абсолютно десь поруч. Кажуть, що якщо ближче, то це, ну, буде фактично фатальним випадком. Тому ці авіа, тому застосування авіабомб по населеним пунктам – це є просто військовий злочин.
Ну так, але вони вже так по вуха заляпалися всьому, всьому, що бачимо, вони вже не зупиняються ні перед чим. А, але от якщо говорити знову ж таки про обстріли з якоїсь там реактивної артилерії чи чогось такого, що вони зараз на тому ж таки Херсоні практикують, то там дуже, я так розумію, складно від цього врятуватися, бо дуже малий час, коли випускається снаряд і прилітає. З авіабомбами там є якось е- спосіб врятуватися від цього?
Ні, ви знаєте, абсолютно ні, тому що це відбувається в лічені хвилини, так само, як і системи залпового вогню, так само, як і артилерія. А ще окупанти разом з, з цим просто виїжджають танками, ставлять дуло танка під сорок п'ять градусів і просто гатять, просто гатять в населений пункт, який знаходиться на правому березі. Тобто в окупантів немає абсолютно такої, знаєте, там точної мети вразити той чи інший об'єкт. Єдине, де вони прицільно б'ють, і це здебільшого системи залпового вогню чи залпами, системами ес триста, це більш-менш прицільні прицільна така артилерія, то вони б'ють по критичній інфраструктурі, намагаючись або залишити без світла населені пункти, або б'ють по медичним закладам, як це неодноразово було в Херсоні, або по частинам Де Ес Ен Ес. То там вони використовують якраз прицільні залпи для того, щоб завдати якнайбільше шкоди.
А так, з цим всім зрозуміло. Натомість була а, інформація від Наталі Гуменюк а, з оперативного командування «Південь» про те, що зараз окупанти відходять від лінії зіткнення, аби уникнути а, ураження українськими засобами вогню. Чи це вплинуло, чи може вплинути на ситуацію з обстрілами? Можливо, якісь вже а, помітили зміни з цим?
Ну, ви знаєте, на якийсь час дійсно обстрілів стало менше, але за останній тиждень ми побачили знову збільшення кількості обстрілів. Це за останню добу там трохи менше двохсот обстрілів було, а так взагалі чотириста-п'ятсот обстрілів за день потерпає правобережна частина Херсонщини. Тобто окупанти після наших контрбатарейних ударів дійсно зменшують кількість обстрілів, але розгортають нові артилерійські розрахунки і знову-таки починають обстрілювати місто Херсон. І якраз застосування авіабомб, про яких ми з вами казали, це ще один спосіб окупантів посилити якраз обстріли з того, що не могли робити обстріли із-за того, що наша артилерія завдає контрбатарейних ударів. Тобто окупанти, знаєте, все ж таки переоблаштовуються і з новою силою починають обстріли, на превеликий жаль. Єдине, що може врятувати від обстрілів і Херсон, і правобережна частина Херсонщини, це повна деокупація лівобережжя. І ми всі віримо, знаємо, що так і буде, віримо в перемогу, і цей час обов'язково настане.
Угу. Так, дійсно, тут найефективніший спосіб – це прогнати ворога на їхні болота. І наостанок, пане Сергію, таке питання, знаєте, все, всі ми, звичайно, що влітку сумували за кавунами нашими херсонськими, коли була деокупація Херсону, то навіть поштову марку, відповідно, з кавуном було презентовано. Зараз от повідомляється про те, що фермери Херсонської області збираються засіяти баштан кавунів площею дві тисячі гектарів, тобто цього літа вже буде. І загалом, яка от ситуація зараз у аграріїв на території Херсонщини, бо ну, під таким вогнем фактично вони це все роблять.
Ну, аграрії приступили до весняно-польових робіт там, де проведені розмінування. Трошки більше десяти відсотків на сьогоднішній день площ сільськогосподарських земель розмінована на правому березі. Звичайно, що ті аграрії, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, вони не зможуть приступити, ну і там ще не розміновані сільгоспугіддя. Там, де пройшли розмінування, це північ Херсонської області і, відповідно, аграрії, які знаходяться ближче до кордону з Миколаївською областю, там вони зможуть розпочати весняно-польові роботи. Єдине на зараз це питання забезпечення водою для зрошення. Ну і, як прозвітувала військова адміністрація, частина аграріїв все ж таки будуть засіювати баштан для того, щоб знаково було відродження вирощування кавуна якраз на Херсонщині, бо Херсонщина є символом, знаєте, таким же своєрідним після визволення особливо Осокорівки, коли всю країну облетіли світлини саме кавуна, і це, це такий вже символ Херсонської області, тобто кавуни в Херсоні в цьому році будуть.
Так, це дійсно більше про символізм і про знаковість, тому будемо, звичайно, що ми чекати всі і на кавуни, і на відродження, на повну деокупацію регіону. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що до нас долучили.